Ой, доброго дня.
Доброго дня.
Ви мене чуєте?
Чую, ну не бачу щось.
А я вас бачу.
Да, а я щось не бачу. То не, ну, я ж такий спец.
А подивитись там зверху віконечко, є камера, у вас вона підкреслена чи ні?
Доброго дня. Дуже
Може, ви її вимкнули?
бачу. А я ні, трошки хвилююся перший раз. <laughs>
Та-та, на цьому курсі майже все в перший раз.
Ну,
Особливо ці записи на YouTube та викладання, це для мене взагалі голос не, не мій, це не моє.
та ну.
Як вам взагалі курс?
Да, я теж дякую, що ви мене запросили.
Я бачу, що вчитель початкових класів, то близько до теми, я теж початкових класів.
Да, я теж вчитель початкових класів, але мені дуже важко зараз. <laughs>
Чому?
Мені, розумієте, дуже...
Щось ви пропадаєте.
Да, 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 да.
Ага. Бо я вас бачу, а не чую зараз. Ага, то ви...
А я вас теж... Щось у мене тут неполадки такі, я не знаю, чи не туди клацаю, чи... Вчуся, вчуся.
Ну ви головний, тому що центр управління то пише, що не я модератор, не я керую, тобто ви керуєте.
Мені взагалі було дуже вчусь, важко розіб...
Я? Та хочеться так, Олечка, керувати, щоб було все наживо, щоб все зрозуміло. Я вас розібратися, може, не туди щось нажала, не знаю. Руки хвилюються вперше.
Воно ще інтернет, якщо слабий, то плохо сигнал йде.
Не знаю, може щось. Десь, ми, десь моя поділася. Та да, щось воно сьогодні у нас із погодними умовами не дуже так гарно, але все ж таки, мені, знаєте, що важко було дуже з сайтом розібратися. А вам?
Ось це да. У мене, до речі, є свій блог, то я спілкуюся з батьками та дітьми з, з допомогою блога. Ще у нас є, є група в Вайбері, і дуже багато питань ми вирішуємо, ну, майже в телефонному режимі. І оце сайт, я, роз...
Мгм.
я коли його завершила, у мене так руки трусилися, я кажу, я більше не буду туди ходити. Ну, поки що я не розібралась. Я, у мене є блог, може буду щось робити на базі блога, а сайтом поки що, якісь, знаєте, щось робиш, робиш, щось нажала, це злетіло. Починаєш спочатку.
Мгм.
Якось, я не знаю, ми ще спільну мову не знайшли з ним зовсім. Ну, дізналися, може колись сподобається, так, ну, треба буде, не знаю поки що.
А розумієте, Мгм. А мені дуже хочеться ще розібратися в блозі. Ну, я самотужки все засвоїла, а, а хочеться більш так досконало.
Ну, я коли блог створювала, то теж це було самотужки. Там, до речі, все дуже-дуже просто, навіть майже простіше, ніж в сайті. У них же є теж сервіс блогер е, в Гуглі. Я на, то, на тій платформі і зробила свій блог. Він як конструктор Лего збирається з всіх кирпичиків. І коли щось мені хотілося щось таке додати, то я просто вбивала в поисковик там, ну, картинки вставити в блог база блогер. І воно там, знаєте, і мастер-класи є, і відеоролики багато.
Є, так?
Да. Я оце створила і, ну, майже нічого зараз в ньому не роблю, тільки додаю нові, ну, ну, нові пости від себе.
Мгм.
А ось це все обладнання, так, ну, мені вистачає. Ці теми, всі, що в мене в ньому є. Ну, до речі, це треба ще батьків привчити, щоб вони, щоб вони знали, що вчителя таке є, і що можна знайти, почитати. У нас, коли був карантин майже місяць в першому класі, то діти навчалися за допомогою блога, за допомогою завдань, які я діткам викладала, то, ну, не весь клас, ну, чоловік так двадцять, двадцять один, у кого були комп'ютери вдома, вони навчалися, бо карантин, воно все рівно, хто у бабусі, хто там ще десь, ну, не обов'язково вдома з комп'ютером.
Мгм.
Ну, от. Ну, використовуємо, навчаємось потихеньку.
А я хочу тепер створити віртуальне шкільне методичне об'єднання
О, це дуже класно.
і запросити своїх колег, от попробувати. Всі, дехто боїться. Да, да, без цього зараз ніяк нам не обійтись.
Ну, бачите, ви розумієте, я з заступником розмовляла на цю тему, вона каже, я вже її руки, руки опустила, тому що нікому нічого не потрібно. Я все збираємось на ці наради кожного понеділка, сидимо там більш години, щось, більше зошити перевіряємо, то журнали пишемо.
Ні. Ні, у нас на що цього серйозно. Тут е, не буде обмовлень. Правда, є такі, що проти, але все ж таки, коли показуєш людям щось таке більш серйозне, ну, вже багато працюють зі смартом, я працюю зі смартом вже п'ять років, тому хочеться більше розширити своїх знань.
Угу. Ну, це класно. <laughs>
Хоча спочатку був смарт, дуже багато часу займав, але тепер вже так звикла, я без нього вже уроки проводити майже не можу. Хоча займає більше така часу.
Угу. То у вас оце смарт-клас или як?
У мене зараз буде четвертий клас випускний.
Ага.
Четвертий.
Зрозуміло.
Там більше вже можна розігнатися, більше проєктів зробити таких. А?
Ну да. Ні, кажу так, четвертий клас то згодна, кажу, в мене другий.
Да. Ну, в другому там природознавство можна, там така тема вольготна, можна проводити. Ну, більше спочатку я так і починала смарт вводити природознавство, е, я у світі. А вже в третьому класі і математика, і мова пішли на смарті. Добре вдалося. От, оцих азів не вистачало. А тепер курс цей дуже такий цікавий. Ну, мені дуже спочатку лячно було, дуже лячно. Ну, а тепер вроді мов би хочеться і продовжити чогось іще, іще, іще.
Нове, так.
Да, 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 дуже корисне, дуже корисне.
Щоб цікаво.
Ну, неможливо.
А я оце на ці сервіси ще пішла, хочу дистанційний курс запровадити в другому класі, бо в нас така проблема є в школі, в нас нема комп'ютерного класу. Ну, взагалі-то у нас є він для старшої школи, а школа дуже велика, і малиші вони зовсім не, не, ну, нема можливості їм туди потрапити, і весь урок інформатики – це комп'ютер вчителя, та хтось ото по клавіші клацнув один раз там, або два за урок, і це вся інформатика і є, на жаль. Ось то я хочу, якщо в дітей є вдома комп'ютер, то теорію більш там логіку на уроці, а саме працю, ну, з комп'ютером роботу, ну, про, щоб вони робили вдома.
Хоча б
Ні, у нас два комп'ютерних, у нас два комп'ютерних класи, три смарт-дошки.
класно.
У нас спеціально відведений клас для початкової школи. У нас одинадцять початкових класів. У кожної паралелі по три класи. Так що можливість є в школі, тільки не всі використовують, ну, намагаємося, намагаємося це робити. Є можливість.
Ну, клас, які ви молодці.
Школа так розбудований, побудований розклад, що всі встигають. Хто хоче, той встигне. І діти дуже люблять. Як оце скажеш, діти, урок буде в комп'ютерному класі, на смарт ідемо, аж при, пританцьовують. Так що вкладаємося.
Ну так, я, звісно, я б теж танцювала. <laughs>
Так.
Да, бачите, у вас два класи комп'ютерні, а в нас тільки один.
Хоча
І у нас е, п'ятнадцять класів початкової школи і старшої школи, ой, навіть зараз не скажу, я знаю, що по чотири класи майже на паралелі до, до восьмого класу точно.
ні.
Ну, тут дуже багато. Ну, не вистачає, ну, що, що, що зробиш?
Ну, це ж таке, це добре, що хоч є так. Е, я ж говорю, у нас два комп'ютерних і три смарт-дошки. Е, так, більш сучасно, все зрозуміло. Ну, для нас, як для вчителів, підготовка набагато як, серйозніша. От.
Угу.
Для учнів це дійсно... А ви не, не володієте смартом, ні?
Ні, поки що ні, бо нема було потреби. Бо нема такого.
Mm.
Знаєте, поки що така мрія. Може, коли вона буде, да, бо батьки так вони щось так е, питали, але ж ну, не все ж можуть батьки, на жаль.
Ну, ви знаєте, нам як допомогли? У нас був дуже гарний спонсор, обласний депутат, і ми виграли один тренд, і нам просто поставили одну смарт-дошку, а потім через певний час ще одну смарт-дошку, це тільки цьому нашому благодійному обласному спонсору. Хоча місто в нас маленьке, але спонсор у нас такий, знаєте, дійсний депутат обласний у нас є.
Молодець. Мгм.
Це нам пощастило. І нам, і нашим дітям пощастило.
Ну, то добре, коли таке є, да.
Дуже так. А ви вже в відпустці?
Так, другий тиждень.
Так.
<laughs>
Я теж. Теж другий тиждень.
А школа не відпускає, так?
І <laughs> Да. Да.
То піду.
Да. Так, що все нормально. Ну, е, тю- тільки сьогодні говорили, е, скоро вже кінець першого місяця літа, а вже там так і швидко пролетить і другий, третій, і знову буде навчальний рік.
Це так, да.
Ну, дуже багато для, для того, щоб повчитися і щось себе перебудувати. Мгм.
Ну, до речі, то, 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 то вірно. Я була в Запоріжжі на семінарі в, в, у приватній школі. То, до речі, вони е, кожні канікули вони використовують для самоосвіти. В них проводять семінари, тренінги, тобто для своїх працівників. Ну, я не знаю, там, чи відпочивають вони, на, коли в них канікули <laughs> весняні або зимові.
Мгм.
А ну, семінари дуже такі цікаві, і не тільки навчальні, але й для саморозвитку, для самореалізації, як, ну, як людини, як перше.
Мгм.
Вчитель, він же теж людина, <laughs> не тільки вчитель. Ну, це дуже цікаво, мені така школа була, то мені подобається, коли, знаєте, ти навчаєшся та не думаєш, що там в тебе уроки, діти, не знаєш, куди їх подіти, там, ну, так класно.
Да. Це правда. А це ви не в Ейдос були?
Так, в Ейдосі я була.
Ейдос.
Так. У них був семінар, Анатолій Гін приїжджав, то мені дуже сподобалась не сама навіть школа, я мовчу за це, це технічне обладнання та все, що є.
Ага.
Мені дуже сподобалася сама атмосфера школи, вона, знаєте, така жива, вона така, як, я не знаю, наповнена енергією, вони такі всі доброзичливі, ну, тобто мені дуже сподобалось. Знаєте, такі всі, я не знаю, в них, в них очі палають. Вони такі всі до роботи, от, я не знаю, у нас... Я потім поїхала в Дніпропетровський обласний інститут післядипломної освіти, в мене на семінар відправили. Це було таке, ну, взагалі, <laughs> щось не того міру після Ейдосу. <laughs> Я туди приїхала, думаю, боже, я сама молода на тому семінарі. Так, ну, до речі, такий зовсім інше. То Ейдос мені дуже сподобався, так. А ви теж знаєте цю школу?
Я вас роз- Я там теж була, я вас розумію, я один раз там була, да, приїжджаєш після таких, під так, після такого відрядження з такою ейфорією, тобі хочеться все поміняти, все зробити, все так, щоб було як у них і ще й краще.
Угу.
Да. Я вас все розумію. Я сама от за всі новинки, за всі інновації, мені так дуже подобається. М, Намагаюся все це вводити.
А на Кемпі ви не були ні разу?
Да. А скажіть, будь ласка, а ви з якого міста? З Енергодара?
Ні, Дніпродзержинськ, але нас перейменували в Кам'янське.
О, понятно.
Да, Дніпропетровська область.
Ясно. А я щось думала з Енергодару. Я вам дуже вдячна, пані Ольго, що ви мене запросили на такий <laughs> зв'язок. Дуже вдячна.
Так, навчаємось. <laughs>
<laughs> Да.
Ну ви ж тоді як модератор, ви ж там в подіях цю силочку, все, що потрібно, зробите, добре?
Добре, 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 добре.
Запис буде, я так зрозуміла, йти до вас, а не для, не до мене, так що, ну, як ви головна, то ці силочки будуть у вас.
Добре. Угу. Так.
Добре, так що дуже дякуємо за співпрацю, що пішли на зустріч у вихідний день, там поспілкувалися наживо, дуже було приємно.
Угу.
Сподіваюсь, ми ще якось будемо спілкуватися і надалі, обмінюватись досвідом.
Угу. Я обов'язково, обов'язково.
Може, і нас смарт-дошка буде колись. <laughs> Чи якісь...
Ну нічого, якщо, якщо пишіть у, на електронну адресу, я вам допоможу, розкажу, нічого. Якщо якісь будуть виникнуть питання, завжди залюбки допоможу.
Добре, так само, якщо ви будете творити свій блог, то пишіть, то ми можемо там і екран демонстрація, все, що потрібно, я підкажу та вам допоможу. Добре?
Добре, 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 добре.
Угу. Все тоді дякуємо за спілкування. До побачення.
До побачення, пані Ольго. До побачення. До побачення. Мгм. До побачення.